Вітаю всіх! Зараз я пропоную розібратися з задачею, яку можна розв'язати, використовуючи один дуже цікавий підхід, який називається діаграми Вена. Отже, прочитайте, будь ласка, зараз умову задачі. І перед тим, як ми безпосередньо почнемо розв'язувати дану задачу, я покажу вам, що таке діаграми Вена на більш простому і коротенькому прикладі. Отже, бачите, у нас тут є така умова. Одного разу на галявині зібралися зайці, почали обговорювати свої улюблені страви. Кожен з них називав овочі, з яким він хотів би поласувати. І потім сказано, скільки зайці любили капусту, скільки любили моркву, буряки. А потім вказується, скільки одночасно любили капусту і моркву, капусту і буряки, моркву і буряки, капусту і моркву і буряки одночасно, тобто всі три овочі. А треба дізнатися, скільки всього було зайців на галявині. Отже, якщо ви ще не розв'язували цю задачу, я, звичайно, пропоную спочатку подумати самостійно. Ну, якщо ви вже над цією задачею подумали, тоді давайте разом спробуємо розібратися, як розв'язати цю задачу, зручно подавши умову. Отже, давайте уявімо собі таку ситуацію. Нехай у нас є всього 15 учнів, які відвідують якусь секцію – спортивну, музичну, а є такі, які одночасно відвідують дві секції. Тобто ось 15 учнів і маємо ось такий розподіл. Ви скажете, а чому воно так? Всього 15 учнів, 10 спорт, 8 музика та ще спорт плюс музика троє. Просто в даному випадку умова подана так, що у нас до спортивної секції порахували одночасно і тих учнів, які відвідують тільки спортивну секцію, і тих учнів, які відвідують одночасно спорт плюс музика. А для учнів, які відвідують музичну секцію, їх 8, туди також рахують тих, що одночасно відвідують якусь спортивну секцію. Саме тому у нас оці два числа, відповідно, одночасно включають тих учнів, які відвідують дві секції спорт і музика. Зараз ви можете спробувати відповісти на наступне запитання. Скільки відвідують тільки спорт, а скільки відвідують тільки музику? Подумайте над цим.
Для того, щоб зручно представити і подивитися, як можна розв'язати цю задачу, ми з вами скористаємося зараз діаграмами Вена. Діаграми Вена являють собою ось такі кола, круги. І кожен такий круг, він відображає певну множину. От в даному випадку це буде у нас перший круг, нехай це буде множина учнів, які займаються спортом. Зараз я побудую ще один круг, це буде множина учнів, які займаються музикою. Але ж у нас є учні, які одночасно займаються спортом та музикою. Тому другий круг я малюю з накладанням. Ось у мене є частинка, яка буде спільною для двох кругів, і ця частинка буде якраз відповідати за тих учнів, які займаються і в якійсь музичній секції, і в якійсь секції спортивній. Так? Отже, оскільки нам відомо, що одночасно відвідують і спортивну, і музичну секцію троє учнів, ось ми тут з вами зараз поставимо трійку. Тобто ось тут, де у нас відбувається накладання двох секцій, називається переріз двох множин, так? Переріз двох множин, то в такому випадку ми там поставили 3, тому що там у нас за умовою відомо, що спорт і музика одночасно займаються троє учнів. Тепер давайте подумаємо, а скільки ж учнів займаються тільки спортом? Тільки спортом. У нас спорт, це весь жовтий круг, 10. Але троє ми вже порахували, це ті, які іще і на музику ходять. Значить, залишаються ще семеро, які відвідують тільки спортивну секцію. Міркуючи аналогічно, ми визначаємо, що тільки музичну секцію відвідують 5. Разом на музику ходять всіх учнів, які займаються на музичній секції, 8, з них троє відвідують ще й спортивну секцію, значить 5 відвідують тільки музичну. Ось так зручно можна представити інформацію в цій задачі, порахувати відповідно, скільки учнів відвідують тільки спортивну секцію або тільки музичну. Як ви бачите, 7 плюс 3 плюс 5 – це вже буде 15. І ніякого подвійного рахунку тут вже не буде. Так ось, таким ж самим способом зараз спробуємо розв'язати попередню задачу. Отже, як я думаю, ви вже здогадалися, зараз ми будемо за допомогою кругів малювати відповідну кількість зайців, які люблять відповідний овоч. Починаємо з капусти. Відомо у нас, що капусту у нас люблять семеро зайців, так? Ми поки що 7 ніде не будемо записувати, ми повернемося до цього пізніше, а зображаємо капусту першим кругом.
Далі у нас є зайці, які люблять моркву, їх шестеро. Так? Отже, я зображаю моркву іншим кругом. Так? І є зайці, які люблять буряки. Зверніть увагу, що у мене вже накладається капуста і морква, бо є такі, що люблять і капусту, і моркву одночасно. А оскільки є ще такі, які люблять три овочі одночасно, то в мене мають ще накладатися всі три круги. Має бути така область, яка буде спільною і для буряків, і для моркви, і для капусти. Ну а тепер ми будемо розставляти числа. За умовою нам відомо, що одразу три овочі їсть тільки один заєць. Ось він. Саме тому ми поставили в цій частині кругів, яка буде спільна для всіх трьох, одиничку. Тепер давайте подивимося, що нам треба поставити в цій області, яка буде спільною тільки для капусти і для буряка. Ось вона. Тільки капусту і буряк, скільки у нас люблять, відповідно, зайців. Капусту і буряк люблять троє. Але я не можу написати сюди три, тому що капусту і буряк – це будуть оці зайці, бачите, ось разом з морквою. Тому у мене в цій області разом має бути три. Отже, капусту і буряк виключно без моркви мають любити двоє. Тоді троє – це ті, які люблять капусту і буряк. Так? З них буде один той, хто любить моркву. Так? Але ж просто капусту і буряк люблять троє, так? А от тільки капусту і буряк тоді люблять двоє. Далі ми міркуємо аналогічно. Морква і буряк, морква і буряк люблять двоє, морква і буряк. Але ми вже поставили одного того, хто любить моркву і буряк, значить нам треба ще просто дописати сюди одиничку. Далі, капуста і морква. Капуста і морква четверо. Ось капуста і морква четверо. Це означає, що один ми вже тут врахували його, бо він любить капусту і моркву з буряком, а тепер нам треба без буряка, тобто сюди дописуємо ще трьох. Залишилося з'ясувати, скільки люблять тільки капусту, тільки моркву і тільки буряк. Якщо ви хочете це зробити самі, це чудово, спробуйте поставити на паузу зараз і доробити, а потім перевірити. Якщо ні, то продовжимо. Отже, скільки в нас люблять капусту? Капусту люблять семеро зайців. Але вже шестеро ми врахували. Один залишається той, хто їсть тільки капусту. Моркву люблять шестеро зайців.
Ми з'ясували з вами, ось моркву шестеро, ми з'ясували, що ось тут є вже такі п'ятеро, вибачте, які люблять моркву, але разом з іншими овочами. І оскільки нам треба той, хто їсть тільки моркву, він також буде тут одиничка, тому що разом має бути всього шестеро зайців, які люблять моркву. І буряк. Буряк люблять п'ятеро. Тут у нас вже вказано 4 з них, значить ще один, який їсть тільки буряк. Ось тепер уже, коли ми підрахуємо, скільки всього у нас тут зайців, жодне число не включає одного й того самого зайця. Так? Тобто жодна з цих кількостей, які ми прописали, не буде рахувати одних і тих самих зайців. І тепер нам просто треба це все додати, і ми будемо знати, скільки всього у нас зайців було на галявині. Так? Ну, залишається додати, як ви бачите, одинички, якщо додамо 5, 3 плюс 2 – 5, всього 10 зайців. Ось така цікава задача, і дуже просто такі задачі розв'язуються з використанням кругів Вена або діаграм Вена. Дякую за увагу.